Застосування недорогих дронів для розвідки та ударів стало одним із вирішальних чинників, що дозволив Збройним силам України стримувати сильнішого противника. Про це пише видання «Політіко». Фахівці зазначають, що розвиток безпілотних технологій не зупиняється, і це веде як до локальних тактичних успіхів, так і до кардинальних змін у веденні бойових дій. Зона ураження суттєво розширилася, під постійною загрозою опинилися об'єкти на відстані дев'ять-чотирнадцять кілометрів від передової, включно з технікою, позиціями та навіть окремими військовими. За словами військових медиків, саме атаки дронів є причиною шістдесят-сімдесят відсотків втрат серед обох армій. Щоб знизити ризики, на передовій почали масово встановлювати спеціальні захисні сітки. Через постійну небезпеку значна частина прифронтових міст спорожніла. У Костянтинівці, де до війни мешкало близько сімдесяти тисяч людей, зараз залишилися лише кілька тисяч жителів, які щодня переживають десятки атак. Командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко розповів, що його підрозділ здатний змінювати перебіг бою, завдаючи ударів на десятки кілометрів у тил ворога. За його словами, атаки на відстані п'ятдесят-сімдесят кілометрів знищують склади, ремонтні бази та логістику, що істотно послаблює оборону противника на фронті. Окрім дешевих F P V-дронів, Україна застосовує і більш дорогі моделі з великою дальністю польоту та вантажопідйомністю. Вони виконують роль бомбардувальників, знищуючи артилерію, склади боєприпасів та іншу техніку. Хоча на початку саме Україна була лідером у дроновій війні, зараз Росія змогла її наздогнати, а подекуди навіть перевершити. Водночас експерти підкреслюють значний потенціал розвитку українських безпілотних систем. Колишній головнокомандувач армії С Ш А Девід Петреус вважає, що за наявності достатнього фінансування Україна здатна виробляти до п'яти мільйонів дронів щороку. Найбільші перспективи пов'язують із використанням штучного інтелекту для напівавтономного наведення. Такі технології дозволяють безпілотникам завершувати атаку навіть без зв'язку з оператором, що критично важливо в умовах активної роботи систем радіоелектронної боротьби. Водночас Федоренко застерігає, що дрони не можуть повністю замінити артилерію чи піхоту. Він підкреслив, що уявлення про суто роботизовані війни поки що залишаються фантастикою, адже вирішальним фактором у бою все ще є люди.